Скажімо так, війна. На жаль, вона така. Те, що відбувається зараз, це не є якимось таким, знаєте, шоу, за яким спостерігають зі сторони. Я не хочу допомагати нашим ворогам робити їхню ворожу справу. Я чітко розумію і знаю, і вам хочу сказати, що наші бійці зараз на фронті у надскладних і дуже важких умовах. Ми працюємо в умовах воєнного стану, маємо достатньо прав. Але, знову ж таки, дивитися про те, чи зможемо ми знайти, ну, я гадаю, що уряд впорається з цією задачею. Але ж саме для цього вони і призначені.
Вперше за весь час повномасштабної війни головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний дав пресконференцію, де прокоментував резонансний пакет урядових законопроєктів щодо мобілізації, демобілізації та військової служби, а також стисло висловився про ситуацію на фронті та натякнув, чим для української оборони може обернутися наступний рік.
Одна із самих моїх головних помилок про те, що я вважав, що таку кількість втрат, яку ми завдали противнику, ну, навіть рік назад, вона може зупинити. Вона б зупинила, мабуть, така кількість втрат будь-яку країну. Ну, але це, я розумію, що це не Російську Федерацію. Що десь бувають такі моменти, коли людина попадає на фронт непідготовлено. Такого бути абсолютно не може.
Всі найголовніші тези ви почуєте вже у цьому випуску. Тож, вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок.
Моя, до речі, перша прес-конференція. <laughs> Потрібно буде її запам'ятати.
Головнокомандувач зазначає, що для стримування російської збройної агресії Україні потрібні ресурси, відповідні характеру дій та можливостям ворогу. Збройні сили України ведуть війну.
Але знову ж таки, наші люди зараз знаходяться не на змаганнях і не на якомусь турнірі, і це знову ж таки не шоу, за яким спостерігає весь світ. Повторюся, що ситуація на фронті, перш від чого залежить, це від дій противника. І ми не можемо спрогнозувати про те, що це буде 6 місяців, 5 місяців, 3 місяці. Ситуація буває абсолютно різна, повірте мені.
А ось щодо мобілізації в Україні, глава Генштабу Збройних сил України заявив, що разом із Міністерством оборони було погоджено те, щоб новий законопроект про мобілізацію передбачав службу у війську протягом 36 місяців після призову. Так, за словами Залужного, демобілізація має відбуватися тільки за певних умов.
Перше, про те, що не буде загострення на фронті, це раз. І по-друге, саме головне, що цих людей через 36 місяців буде ким замінити.
І ось це вже уряд, який взявся, скажімо так, реалізувати цей закон. Я думаю, що вони чітко розуміють, які в нашій державі можливості. І я сподіваюся на те, що все ж таки через 36 місяців ми впораємося із завданням для того, щоб замінити тих людей, які дійсно в надскладних умовах виконують свою роботу. І, звісно, я погоджуюся з тим, що після того, як вони будуть демобілізовані, да, їм потрібен деякий час для того, щоб відпочити. І саме ми погодилися із напрацюванням Міністерства оборони про те, що це має бути саме ота цифра, яка там є. Ми з цим погодилися.
Для того, щоб наразі забезпечити ротацію військових на кожні півроку, Залужний впевнений, що бойовий комплекс військ потрібно збільшити хоча б у два рази. Проте наразі командири на місцях мають проводити ротацію у межах підрозділів та військових частин.
І яка це на виході буде сума, яка необхідна буде для того, щоб через півроку замінити цих людей на бойових позиціях. А якщо ситуація зміниться, якщо противник буде атакувати з неатакованих ділянок, що тоді робити в такій ситуації? Тому люди мають відпочивати. І я вимагаю від командирів на містах, щоб вони робили все можливе і неможливе для того, щоб здійснювати ротацію в підрозділі, в межах військової частини. Але законодавчо прописувати, що ми будемо от рухатися от таким чином, ну, повірте моєму 30-річному досвіду служби в Збройних силах України майже 10 років війни, що це, ну, поки що, скажімо так, обман, який, ну, мабуть, нереальний у нинішніх реаліях.
Головнокомандувач Збройних сил України стверджує, що чітка позиція Збройних сил України – строковиків потрібно звільняти, щоб вони йшли відпочивати, а далі діяли в умовах законодавства. Така можливість за 2 роки повномасштабної війни з'явилася тільки сьогодні.
Що стосується питання про строковиків, болюче було питання. До недавнього часу, скажімо так, ще станом на літо ми були не готові звільнити строковиків. Але, скажімо так, десь наприкінці листопада, мабуть, да, це вже була наша абсолютна пропозиція. Ми звернулися до Міністерства оборони про те, щоб строковиків звільнити.
Головнокомандувач вважає неприпустимим направляти на фронт непідготовлених людей і підтримує ініціативи, які підвищують відповідальність за це. Захищати Україну мають усі, не тільки ті, які пройшли по мобілізацію у 2022 та 2023 році. Війна, на жаль, продовжується і надалі.
Ми можемо там готувати, скажімо так, на сьогоднішній день до 10 бригад повного складу, вести підготовку на відповідно цих полігонах, і ми такі способи, звісно, використовуємо. Що стосується молоді від 18 до 25 років, ну, знову ж таки, повторюся про те, що я хочу, щоб у військо приходили люди, які можуть виконувати бойові завдання. Це дуже важко. Це настільки важко, що навіть в цьому кабінеті це навіть важко уявити, наскільки це важко. Я хочу, щоб вони приходили у стані, в якому вони можуть це робити. А якщо вони ще будуть підготовлені, я буду тільки буду за.
До слова, главком заявив, що буде радий, якщо через деякий час побачить у війську чоловіків призивного віку, які виїхали за кордон, і навіть готовий організувати для них відповідну військову підготовку. А ось щодо підсумків 2023 року, то тут Залужний наголошує, що наступний рік буде і має бути точно іншим. Інакше на нас чекає те, про що Залужний писав у статті для The Economist, тобто затягування війни і перехід в оборону.
Звісно, ми враховуємо те, що може відбуватися у наступному році. Що ми бачимо, що буде відбуватися, я знову ж таки зараз не хочу озвучувати, тому що, ну, побути трішечки розумним, а потім думати, яким чином наслідки ліквідовувати, ну, мені би цього робити не хотілося. Але ми уважно відслідковуємо. У нас на сьогоднішній день є достатньо розвідувальних органів, які проводять відповідну роботу, і у нас навіть є на сьогоднішній день можливість співставляти ті чи інші дані, порівнювати дані, які дають наші партнери, порівнювати дані, які дають наші органи розвідки. І ми все робимо для того, щоб адекватно на це реагувати.
Коментуючи окремі напрямки на фронті, криваві бої за Бахмут, які росіяни взяли цього літа, а також битви за Авдіївку і Мар'їнку, які також під загрозою повної окупації, Залужний наголошує, що все має визначати військова доцільність.
У 21 столітті розвиток науки і як наслідок розвиток озброєння і військової техніки, він безапеляційно і обов'язково веде до змін в тактики застосування.
Залужний запевняє, що Збройні сили України ідентифікували проблеми та знайшли майже 90% рішень, щоб діяти більш ефективно та зберегти людей.
Ми захищаємо кожний клаптик нашої землі. Кожний клаптик. Але коли на цьому вузенькому клаптику ворожі снаряди починають перекапувати це місце разом з камнем і з землею, з нашими бійцями, ну, життя наших бійців нам важливіше.
Крім того, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний заявив, що військове командування України на постійній основі формує свої запити на боєприпаси, зброю та людський ресурс. Залужний впевнений, що західні партнери залишаються поруч і проблеми зі зброєю в української армії не буде.
Ви бачите, що відбувається, особливо там останніми днями у нас іде досить таке потужне протистояння на рівні застосування технологій, перш за все. От, але ми не збавляємо в цьому напор.
Тож на цьому поки що все. Я дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Ви були на каналі Rostyslove Production. Не забувайте підписуватися на цей канал, тиснути на вподобайку під відео та дзвінок.